Чим він буде?
Цього який, ну, я, якщо чесно, тут такої дуже серйозної мистецької цінності немає.
Так.
Це, власне, історико-архітектурна цінність. І тут велика вдячність тут головному архітектору Володимиру Гайдару. Це він є ініціатор цього. І він, ну, дуже чітко і правильно розуміє, щоб, щоб ми будували наступний цей арт-центр, щоб була основа. Не на піску, не якісь такі ілюзорні замки, а це має бути основа. Має, ми маємо зібрати знання, досвід, і вже тоді, як я сказав, створювати вже наступні якісь чи то мистецькі акції, чи інші, про які ми вже неодноразово говорили.
Чи буде це, можливо, новою такою туристичною родзинкою?
Я впевнений, що воно буде, воно вже є. Дуже цікаво і дуже правильно, що це вже є нашою родзинкою туристичною. А взагалі я впевнений, що будь-що, що сьогодні має створюватися в Івано-Франківську, будь-який чи то пам'ятник, чи ну будь-що, це одразу повинно ставати туристичною родзинкою. Це не має права бути якимось попсовим, якимось міщанським, от якимось ніяким. Це має одразу ставати родзинкою Івано-Франківська.
І поділіться ще, будь ласка, про от майбутні найближчі плани такі, от, що, що тут можна буде реалізувати.